Ідея виставки полягала в тому, щоб розповісти не тільки про наслідки, не тільки про те, що можна побачити своїми очима в цьому виставковому просторі, не тільки певні експонати, які розповідають про події Майдану і про участь російської спецслужб в цих подіях, не тільки про широкомасштабне вторгнення і те, як це відбувалося, експонати, які ви бачите позаду мене, це є жива історія, частина цієї живої історії, трагічної історії. Але й зрозуміти причини, власне, цієї агресії, причини війни Російської Федерації або Московщини. Вона в різні періоди називалася різними назвами, але однаково була завжди агресивною і завжди мала певні плани на нашій українській території. Власне, на цій виставці ви можете побачити, що було причиною, що є причиною цієї агресії. Можете побачити, що це є явище повторюване, воно періодично в нашій історії повторюється, і ми бачимо просто нові його прояви.
Дуже сильно мені вважається, що це дуже важна виставка, і було б добре, щоб ця виставка якось подорожувала за кордоном, бо на загал українці знають цю історію і що діялося, але це потрібно, щоб цілий світ це побачив і відчував.
Є прекрасні такі сучасні документи, які, власне, будуть такою документальною історією цієї війни, як опис історичний, який готує Центр досліджень воєнної історії, таке велике видання, яке з багатьох аспектів, з різних, з точки зору тактики, стратегії, економіки, політики, аналізує ситуацію прямо ось зараз і щомісячно робить певні такі зведення, які в майбутньому для істориків стануть дуже цінним матеріалом для того, щоб дійсно писати про цю війну такою, якою вона дійсно була, а не такою, яку спробують показати. Ми бачимо і зараз російські засоби масової інформації, наскільки вони викривлюють, наскільки вони абсолютно неправдиво показують ці події. І от для того, щоб не дати їм жодним шансом презентувати цю їхню візію в Європі, в світі, для того і потрібні такі установи, як наш центр, для того потрібна така робота, яка є надзвичайно важливою, тому що це навіть не тільки про інформаційний фронт сучасний, це про історію на декілька поколінь вперед.